п'ятдесятип'ятирічна Оксана з Чернігова завітала до пересувної медичної платформи, аби пройти профілактичний огляд мамолога та гінеколога і тим самим убезпечитися від онкологічних захворювань. Каже, про роботу мобільної клініки у нашому місті дізналася випадково. Натрапила на пост у соцмережах, а відтак вирішила записатися телефоном.
Мене записали відразу, і це я прийшла. Багато хворих, дуже багато. Тому я й прийшла. Ось навіть взяти мою сусідку, вона захворіла. Тому треба проходити. В поліклініці треба прийти і там день просидіти, а тут швидко. Записався, прийшов, провірили і все. І очікую, що все буде добре.
Уже понад три тижні у Чернігові у районі Ремзаводу діє пересувна медична платформа благодійного фонду «Квітна». За цей період фахівці встигли обстежити понад чотириста п'ятдесят жінок. Медичний кабінет обладнаний усім необхідним – від сучасного ультразвукового сканера до гінекологічного крісла. Тут можна безкоштовно пройти огляд у лікаря та скористатися послугою У З Д молочних залоз і органів малого тазу. Функціонування мобільної клініки у Чернігові стало можливим завдяки міській владі.
Ми вийшли з ними на зв'язок і домовились е, про це, щоб вони до нас приїхали. Спочатку там планувалось там на тиждень, на два, що вони приїдуть, але оскільки охочих було багато, а за день вони приймають тридцять жінок, бажаючих було багато, тому воно постійно продовжується.
Діяльність благодійного фонду «Квітна» спрямована на підвищення ефективності лікування раку та вчасну діагностику. Як розповіла директорка Олександра Вєлкова, пересувна медична платформа розпочала свою роботу цьогоріч у травні. А восени благодійники вирішили завітати до Чернігова, який значно постраждав від рашистських обстрілів.
Ми намагаємося їздити по всій Україні. Ми вже були в декількох громадах Київської області. Зараз вже виїхали за в Чернігівську область. З початком повномасштабного вторгнення нам подарували платформу, і ми вирішили, що зараз жінкам зовсім не буде часу звертатися до лікарів, ну не цього трошки. І якщо ми приїдемо безпосередньо до жінки, якої потрібно зробити обстеження, вона може зробити це безкоштовно.
Мобільна клініка у Чернігові прийматиме пацієнток до сьомого листопада. Фахівці радять проходити обстеження у мамолога та гінеколога щонайменше один-два рази на рік. Також додають, що найбільший ризик виникнення раку молочних залоз спостерігається у жінок старше сорока років.